32 роки – вік свідомості, незламності, гідності та незалежності. Сотні років Україна виборювала своє право на самостійність. Були зради та перемоги, арешти та тортури дисидентів, жорстокий геноцид та голодомор. Але нескореність та сміливість українців дали нам право на свою державу.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Усі ці роки ми будували, розвивали та обирали шлях нашої держави. Революція гідності дала нам нових героїв та впевненість у майбутньому українців. Коли нас вітав весь цивілізований світ, ворог задумав знищити та підкорити. Анексія Криму, вторгнення на Донбас, а тепер ще й повномасштабний напад Росії. Через 32 роки ми знову змушені кров'ю захищати свою свободу та незалежність. Світ завмер від шоку, а українці відчайдушно кинулися у бій. Відвагою та незламністю ми вразили та надихнули мільярди людей на всій планеті. Україна стала символом свободи та захисним буфером для Європи.
Після цього.
Незалежна Україна переможе, як робила це сотні років поспіль. Саме наш сильний народ подарує світу свободу, аби в майбутньому жоден кривавий диктатор не зазіхнув на чужі землі.
Великий народе великої України, що відзначає сьогодні великий день, День Незалежності, свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних українців та українок.
Євгенія Полікарпова, Правда тут, Львів. До Дня Незалежності у Львові посмертно нагородили почесним знаком Святого Юрія 23 захисників, які загинули у війні з окупантом з 2014 року. Відзнаки вручили їхнім родичам у Львівській міській раді, а на Марсовому полі та Личаківському цвинтарі сотні львів'ян принесли квіти та лампадки на могили героїв, які у різні часи віддали своє життя за незалежність України.
В Україну доставили ще 20 швидких для новонароджених. Спеціалізований транспорт медзаклади отримали завдяки дитячому фонду ООН, а закупили їх за кошти уряду Нідерландів. Ці швидкі мають доставити у низку областей, серед яких і Львівська. Додамо, що у цих каретах медики зможуть здійснювати реанімаційні дії, а також надавати і іншу необхідну допомогу немовлятам, допоки їх не доставлять у лікарню.
Відтепер площі Яворницького у Львові не буде. Замість неї у День Незалежності урочисто відкрили простір із назвою «Площа ангелів». Це вже 54-та вулиця, яку перейменували у межах декомунізації. Розташована вона у самісінькому центрі Львова, біля гарнізонного храму, де ми кожен день прощаємося із нашими захисниками.
Показати силу, красу та незламність наших захисників та захисниць через мистецтво фотографії. У Львові до Дня Незалежності презентували унікальний фотопроєкт. Це історії шести незламних, які попри складні поранення продовжують жити та демонструють сміливість українців. Серед них Валентин Анохін. Стіни галереї прикрашені його світлинами. Він наш захисник, який через складне поранення втратив руку.
Поранення отримав 1 липня, відбиваючи ворожий наступ. Вони обстрілювали нас танками, і я біля один снарядів зірвався біля мене. І одним снарядом відірвав мені кисть і завдав травми сідниці.
До початку повномасштабного вторгнення він працював у школі вчителем фізкультури і, попри свою травму, улюблену справу залишати не планує. Він з нетерпінням очікує на нову біонічну кінцівку і тоді повернеться до рідної школи. Щоправда, перед тим має важливе завдання.
Я би ще хотів би трошки допомогти хлопцям там, а потім вернутися, коли буде перемога, вернутися до школи, до дітей.
Попри таку ціну незалежності, це не лякає нашого захисника, радше навпаки.
Виховуючись в такій сім'ї, да, де Україна була понад усе. І тепер з теперішнім часом, з повномасштабною війною, це просто вийшло на наступний рівень. Тобто, маючи скільки втрат, скільки горя скільки ми зазнали, ось навіть по хлопцях видно, це просто, ну, щось, ну, словами це не передати, це щось таке.
Зафіксувати та передати історії людей, які постраждали у боротьбі за Україну, змогли львівські митці Володимир Шуробура, Оленка Галазюк, а також Саша та Марта Сако.
Тематика цієї зйомки – це сучасні герої, сучасне мистецтво, і воно поєднується, воно саме поєднано таким чином, що мистецтво не завжди сприймається. І так само ці хлопці, на жаль, по нашому менталітету, ще з ненависного Радянського Союзу, воно так є. Хлопці сприймаються неправильно. І таким чином ми стараємося адаптувати суспільство до них, що вони такі самі, як ми, Звичайні прості люди.
Сучасне мистецтво – це є надзвичайно цікаво, це є якась певна глибина, певні почуття закладав автор, свої роздуми, свої переживання. І так само наші хлопці, вони мають свої переживання, почуття, і вони є теж цікавими. Вони нам є незрозумілими, але вони є цікавими, і вони потребують того, щоб ми їх сприймали і почали так, як по-новому бачити. Так само, як ми бачимо мистецтво сучасне по-новому, що воно зовсім є інакше, але воно має право на життя.
На цих світлинах люди, які пережили біль, складне лікування, реабілітацію та відновлення, але які зараз усміхнені, з планами на майбутнє та, найголовніше – жагою до життя.
Я вважаю, що кожен з них наразі вже прийняв їхній теперішній стан. І ну, насправді найбільшою проблемою саме стосовно цих хлопців був їхній емоційний стан.
Саме тому клопітка робота не лише самих захисників, але й цілої команди фахівців реабілітаційного центру «Незламні» сьогодні показує успішні результати.
Ми усіма можливими способами намагаємося залучити поранених військовослужбовців до побутового життя.
Додамо, що фотовиставка «Незламних» триватиме до 3 вересня. Побачити її зможуть усі охочі за адресою вулиця Миколи Коперника, 17. Далі у планах презентація її за кордоном. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, «Правда тут, Львів».
Попри важкі бої, захисники Бахмуту усім серцем вболівають за наших чемпіонів. Напередодні важкого бою з Даніелем Дюбуа наші воїни вирішили підготувати для боксера подарунок, який обов'язково принесе йому перемогу на вроцлавському ринзі 26 серпня.
О! Саме ця дошка, от саме вона, оце ось воно. Так.
Підтримка наших героїв розчулює до сліз. Олександру Усику вони вручили освячену у Львівському гарнізонному храмі ікону, яка виконана на дошці з-під боєприпасів, які вони використовують у боях з окупантом. Саму Оранту малює київське подружжя Олександра та Софії Клименків. Такі образи на дошках вони почали створювати з 2015 року, та більшість з них роблять прямо на передовій. Свій проект вони назвали «Ікони на ящиках» та представляли його вже у 200 локаціях. Усі зібрані кошти подружжя передає Збройним силам України. Витвори художників були подаровані польському президенту Анджею Дуді, шведському королю, папі римському, а тепер ще й нашому боксеру-чемпіону.
До них доєднуються усі військові, і тільки перемоги, ти їх заряджаєш своєю енергією, і ви разом, вони кажуть, ми разом одна команда на шляху до перемоги.
You are motivating them. They used to say, you are one team.
Ірина Третяк представила свої нові картини із серії «З Україною в серці». Цього разу творчий вечір влаштували у банк-готелі, де загалом показали 30 полотен.
Моя улюблена картина – це ось ця от картина, де середній палець Ірина намалювала на російський прапор. Це моя така улюблена картина, яку я бачила ще в Києві, коли вона вперше її виставила. Вважаю, що такі роботи, вони дуже потрібні Україні зараз, адже вони підтримують наш національний дух, і також розвивають мистецтво, сучасне мистецтво, яке дуже потрібне Україні.
Сучасні роботи, гарні, колористика. Бо я теж художник, то можу сказати, що гарні роботи, композиція і такі тони насичені, такі золотаві, цікава техніка. Сама техніка виконання і композиція мені сподобалась.
Кожна з представлених робіт підписана особисто художницею.
Я пишу це для історії, для того, щоб люди розуміли, що навіть під час війни можна написати якісь радісні картини, да? Тому що війна, для всіх це радісного нічого вона не несе. Але я переконана, і люди кажуть, що в моїх картинах нема нічого такого, щоб відображало війну. От я хочу, щоб з однієї сторони люди розуміли, бачили, що все-таки було життя під час війни, а з другої сторони я дуже мрію про те, коли настане той період часу, що я не буду писати, що картина написана під час війни.
Це буде постійно діюча виставка картин у цьому готелі, щоб якомога більше людей познайомилися з творчістю мисткині.
Разом вирішили зорганізувати таку спільну колаборацію, коли ми надаємо локацію, а Ірина виставляє тут свої роботи. Вони такі дуже кольорові, дуже яскраві, дуже патріотичні, і тому нам хочеться підтримувати такі патріотичні настрої.
Деякі з цих робіт, зізнається Ірина, зовсім для неї не типові, але з показаними мотивами пов'язані приємні спогади.
Мої друзі, астрологи, психологи сказали, що вони дуже такі глибокі психологічні. Тут є декілька картин, такі вони більш якісь трансформаційні, як вони сказали, що це картини. Це, мабуть, мій внутрішній стан, який я там пережила останнім часом. Я захворіла і, мабуть, це відобразилося все-таки на моєму психологічному здоров'ю, і я написала під впливом цього ці картини.
Але фінал цих картин все буде добре.
Також на виставці представлені розмальовані багатокаліберні гільзи та одяг для поціновувачів такого виду мистецтва. Виручені кошти з продажу цих речей скерують на допомогу організації, що займається підтримкою вимушено переміщених осіб. На Львівщині викрили наркоугрупування, що намагалося продавати психотропи пораненим захисникам, які проходять лікування. Відомо, що організував наркобізнес мешканець Львівщини спільно з чинним та колишнім військовослужбовцями. Вони збували амфетамін, а для конспірації своєї діяльності зловмисники створили ветеранську громадську організацію. За місяць вони заробляли понад 600 тисяч гривень. Зрештою, їх викрили. Тепер їм загрожує до 10 років позбавлення волі. У селищі Східниця на дорозі не розминулися легковик та вантажівка. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Відомо, що внаслідок цього зіткнення постраждав водій легковика. Його з травмами госпіталізували до найближчого медзакладу. З цього приводу відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю обмеженням волі строком до 3 років.
Слава Україні! Імунізація – це захист вашого здоров'я. Сьогодні говоримо про імунізацію з Яриною Романишин, дитячим імунологом та алергологом. Пані Ярино, доброго дня. Скажіть, будь ласка, які щеплення планові зараз варто робити дітям?
У нас є гарний календар профілактичних щеплень, і дуже-дуже-дуже необхідно в кожного літа, щоб батьки разом зі своїми сімейними лікарями, чи самостійно, чи з, так би мовити, з лікарем, якому вони довіряють, перепровірили, чи їхня дитина повністю вакцинована згідно нашого національного календаря і згідно віку. Бо перед школою, не перед школою. Школа означає, що дитина буде більше контактувати з можливими чи потенційними збудниками інфекцій. І якщо, скажімо, не дай Бог, так, у школі, наприклад, з'являється хворий на кір, то, як ви розумієте, це дуже заразна хвороба, і кожний, хто не отримав свої дози вакцини проти кору, краснухи і паротиту, можуть захворіти на це потенційно небезпечне захворювання. Тому кращого захисту проти інфекційних захворювань, якщо воно може мати важкий перебіг, якщо воно може мати важкі ускладнення, якщо воно потенційно несе загрозу для життя, його можна профілактувати вакцинацію, якщо вакцина є розроблена. Вона є безпечна, ефективна і використовується, не знаю скільки років, не буду уточнювати, в нашому рутинному житті і в нашій рутинній медичній практиці. Тому провірте повністю зроблені вакцини вашої дитини чи ні, і доробіть всі вакцини, якщо ви щось пропустили з тих чи інших причин.
Скажіть, будь ласка, з вашої практики, як змінилася і взагалі чи змінилася довіра до вакцинації?
Я не можу так сказати. Мені здається, що такий пік недовіри був, напевно, у нас з 2008-2009 року до 2015 року. А тоді, як і дуже закономірно у колективі у Україні, яка не вакцинується і не має колективного захисту від тих чи інших інфекцій, у нас почали з'являтися спалахи вакцинокерованих захворювань. Можливо, ви пригадуєте поліомієліт 2015 рік, тоді у нас кір 2017 рік, тоді випадки дифтерії 2019 рік. І коли ми вже маємо ось такий баланс, а чи піддатися ризику захворіти на це захворювання, а чи все-таки почитати розумну літературу про вакцини, про їхню безпечність і ефективність і вибрати корисне щось для здоров'я і потенційну можливість не захворіти, то, звичайно, мені здається, що чаші терез превалюють там, де є вакцини. І мені видається, що і медична думка дуже змінилася, бо раніше доволі багато, ну, так би мовити, знаєте, недоказової інформації міфічної стосовно вакцинації я чула, на жаль, із уст медиків. На сьогоднішній день все-таки я бачу більш однорідну медичну спільноту в цьому плані, не без, скажімо, виняткових меседжів, але все-таки мені видається, що вже значно краще і з питанням розуміння необхідності вакцинації, і з нашим досвідом, наприклад, ну, наймасовіша кампанія проти COVID-19, яку все-таки, мені здається, ми зовсім непогано впровадили і в нашій країні також. Ну і стосовно батьків так само. Знаєте, я маю 20-річний досвід роботи в своїй лікарні, і такі тяжкі розмови, які були 10 років тому, на сьогоднішній день я не пригадую. Можливо, і комунікативні здібності у мене трохи покращилися, і аргументи стали більш сильнішими і переконливішими, але тим не менше доволі багато людей, які мають сумніви, які хочуть почути точку зору медика, мені вдається їм надати ті аргументи, які їх переконують. У великій кількості випадків так.
Чи нехтують дорослі вакцинацію? І давайте нагадаємо, коли от нам робили в дитинстві, до прикладу, щеплення, і коли його потрібно зробити повторно.
Ми говоримо про вакцинацію дорослих, і в нашій країні, знову ж таки, згідно нашого національного календаря профілактичних щеплень, дорослий раз в 10 років отримує вакцинацію проти дифтерії і правця. На жаль, цифра охоплення дорослого населення по цих щепленнях завжди є низькою. І за минулий рік, якщо я не помиляюся, вона є не більше 40-45%. Це означає, що кожний другий дорослий є захищеним від дифтерії і правця. Це дуже і дуже недобре, тому що, ну, якщо Ну, скажімо так, у нас є декілька причин для того, щоб залишатися в зоні ризику епідеміологічного неблагополуччя, в тому числі по поліомієліту, по кору. Ну, ми говоримо зараз, можливо, більше за дітей, хоча кір у дорослих, невакцинованих дорослих, це також ми побачили дуже небезпечна інфекція. Але проти дифтерії, повторюся, антитоксичний імунітет, захист, який створює вакцина, він триває 10 років. І для того, щоб його, так би мовити, поновити, і ваша імунна система була готова до зустрічі з цим небезпечним збудником, і ви не захворіли, і ви не будете мати важких, край небезпечних, незворотніх ускладнень цього захворювання, то необхідно поновлювати вакцинацію. Я вже мовчу про протиправцевий захист, тому що протиправцевий захист – це індивідуальний захист, це не колективний захист, це не хвороба, яка передається від людини до людини. Це хвороба, якою, на жаль, можна інфікуватися, і у нас кожного року в Україні є випадки інфікування і є випадки смерті, на жаль, від правця. Правець – це хвороба, якою людина може заразитися, якщо вона має забруднену ґрунтом рану. Тобто ви працюєте на городі, ви навіть можете не помітити цієї рани, вона може бути не така глибока, але вона буде забруднена ґрунтом, або ті самі укуси тварин, це завжди інфіковані рани вважаються, так? І це великий ризик зараження правцем, якщо ви не мали останні 10 років планової вакцинації проти правця. Дуже безпечні, добрі вакцини, які добре переносяться. Я навіть гарячок не пригадую у пацієнта після вакцинації проти дифтерії і правця. Тому не нехтуйте, підніміть медичні записи, запитайте свого лікаря, коли я останній раз був вакцинований від дифтерії і правця. Ідіть і зробіть один невеличкий укол і збережіть своє здоров'я і життя.
Скажіть, будь ласка, чи користується попитом зараз сезонна вакцинація, скажімо, від грипу та інших захворювань?
Ну, якщо ми говоримо про сезонну вакцинацію, то це вакцинація проти грипу. Грип, ви знаєте, що вакцини проти грипу, вони оновлюються згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я щороку, і вони приходять до нас в Україну десь приблизно в жовтні місяці. Мені видається, що тільки минулого року ми їх отримали в вересні, а може ще поза минулого року, роки так біжать швидко, що не пригадую, але зазвичай у нас вони з'являються в Україні в жовтні місяці. І це дуже, скажімо, та пора перед сезоном грипу зробити собі вакцинацію, якщо ви не хочете хворіти. Так, якщо я медик, то я роблю її кожного року для того, щоб ні самій не захворіти, ні не хочу стати джерелом для своїх пацієнтів. Тому що якщо пацієнт з групи ризику і я його інфікую грипом, це стосується всієї медичної спільноти, то, на жаль, для пацієнта мого з групи ризику ця інфекція може стати останньою в житті. Тому медиків завжди закликаю, вакцинуйтесь, ви не повинні самі захворіти, ви не повинні когось інфікувати, і ви повинні показати приклад.
Якщо ми говоримо про інші групи ризику, то це вакцинації проти грипу. То це всім хочу нагадати, дітки перших 5 років. Ми вакцинуємо від 6-місячного віку. Перші 5 років – це пацієнти групи важкого перебігу грипу і його ускладнень. Далі ми говоримо про пацієнтів будь-якого віку з хронічними захворюваннями. Якщо ви маєте серцево-судинні захворювання, хвороби нирок, хвороби легень, хвороби печінки, цукровий діабет, ви повинні зробити вакцинацію від грипу, тому що грип може стати інфекцією вкрай небезпечною для вашого здоров'я і життя. Далі ми говоримо про вагітних жінок. Вагітні жінки також мають ряд ускладнень від грипу, і вони можуть зробити собі цю вакцину в будь-якому триместрі вагітності. І людей, які мають проблеми з імунітетом. Якщо ви маєте онкопатологію, отримуєте хіміотерапію, ВІЛ-інфіковані, також грип може нести за собою певні небезпеки, і тому зробіть щеплення від грипу. Це люди, яким рекомендована оця сезонна вакцинація, про яку ви говорите. Якщо ми говоримо про COVID-19, то ми ще не говоримо, що вона стала сезонною, але ми маємо рекомендації, хто є в групі високого ризику і, знову ж таки, кому необхідно зробити всі необхідні дози, які сьогодні рекомендовані в нашій країні. По великому рахунку, окрім дітей перших 5 років, що я називала групою ризику для важкого перебігу грипу, всі інші групи ризику ті самі для важкого перебігу COVID-19. Медики вакцинуються з тої ж причини, вони не мають хворіти і не повинні інфікувати своїх пацієнтів. Люди будь-якого віку з проблемами в імунітеті і з хронічними захворюваннями, і вагітні жінки також. І, вибачте, я забула дуже важливу групу пацієнтів – це люди старшого віку. Люди старші, аніж 65 років – це найвища група ризику для важкого перебігу COVID-19, і це група ризику для важкого грипу. То ці люди повинні зробити всі необхідні дози від ковіду, вони необхідні робити вакцини проти грипу. І якщо ви маєте на увазі ще стосовно захисту проти, я б не сказала, що це сезонний захист, тому що він не робиться кожного сезону, але ті ж групи ризику повинні зробити вакцинацію проти пневмококової інфекції, тому що це бактерії, які найчастіше ускладнюють перебіг будь-яких вірусних інфекцій. Тобто, якщо ми говоримо, що у пацієнта є пневмонія, запалення легень як ускладнення вірусної інфекції, то найчастіше ця пневмонія є пневмококова. Якщо він має гнійний отит як ускладнення вірусної інфекції, найчастіше це пневмококовий отит або той же ж гайморит також цієї ж причини. Тому вакцинація від пневмококів пацієнтам, які мають можливість мати такі ускладнення, вкрай рекомендована. Тільки це не є сезонна вакцинація, вона робиться одноразово зазвичай.
Що ж, пані Ірино, я дякую вам. Будьте здорові та бережіть себе.